Олег Олександрович, у нас червень закінчується на даний час. Які очікувати хвороби, ну, захворювання картоплі?
Так, значить, вже у нас пішов ріст бульби, імунітет рослини падає, рослина старішає. Це перше. Друге, знову ж таки, стресові фактори, ті самі посушливі, ну, навіть де є зрошення, якось частково трошки допомагає, але все рівно буде активно розвиватися така хвороба, як альтернарія. Використання фунгіцидів на альтернарію я не дуже люблю. Я люблю такий підхід, щоб все-таки, опять же, більш природнім способом допомогти рослині захиститись від цієї захворювання. Тому я там раніше розказував за бор, а зараз я хочу сказати, що після цвітіння доцільно вносити кальцій бор.
О.
Кальцій, по-перше, буде закріплювати стінку клітини, кальцій буде виконувати роль коагулянта, а бор знову ж таки омолоджувати рослину. І таким чином ця хвороба буде стримувати розвиток цієї хвороби. Хоч без фунгіцидів ми обійтись не зможемо, але ми можемо в рази їх зменшити. Тобто, коли ми будемо працювати регулярно мікродобривом кальцій бор, відповідно, ми будемо оберігати рослину від цього захворювання. Але рано чи пізно вона все-таки, ну, більше всього, що пізно проявиться, тому що ідеального нічого не буває. От у цей, коли вже вона масово почне піде розвиватися, от тут якраз на допомогу буде вам і фунгіцид протиальтернаріозний. Це може той самий, наприклад, Вульпан Голд, який має контактну дію і з кудерокальцібором, і разом із Експерт Гровою, Амілексаріоном, і ви будете тримати її зеленою і не захворюванням. І також фунгіциди, які мають діючі речовини, як дифеноконазол, азоксистробін. І хотів би зауважити, окремо один і інший, азоли і строби, вони не так будуть ефективно проти альтернарії. Необхідно, щоб продукт тримав і ту, і ту діючу речовину. Типу такі продукти, як у Адами є там Акадія, Кустодія, це якраз буде саме ідеальний варіант.
Друзі, прибираємо альтернарію, правильно?
Так.